Доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої робочої зустрічі. Дозвольте представитись, хто мене не знає. Я Людмила Герасименко, віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України, яка створена вже понад двадцять шість років тому і є найпотужнішим бізнес-об'єднанням в Україні по захисту законних прав та інтересів платників податків, представників малого, середнього та великого бізнесу, ключових секторів економіки. Маємо відділення в усіх без винятку регіонах України та у місті Києві. Відразу хочу подякувати всім, хто знайшов сьогодні можливість підключитись та брати участь в заході, не дивлячись на складні об'єктивні обставини, які створює для нас ворог. Також висловлюємо окрему вдячність, що, незважаючи на період складних випробувань, яке переживає наша країна, зокрема і український бізнес, ви знаходите можливість сплачувати членські внески, що є основним підґрунтям для реалізації наших амбітних завдань та планів. Докладаючи всі зусилля щодо підтримки членів асоціації, збереження її колективного членського складу, наша команда знаходиться на постійному зв'язку з членами асоціації упродовж всього періоду воєнного стану, здійснює оцінку їх поточних потреб в отриманні своєчасної, якісної та актуальної інформації з питань податкового та іншого законодавства. І ми робимо все можливе для вашої підтримки. Навіть в умовах суттєвого скорочення, на жаль, превеликий жаль, Генеральної дирекції асоціації і за ненадходження від членів асоціації щорічних членських внесків, які ж сплачуються лише один раз на рік, зокрема від членів асоціації, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Р Ф Харків, Суми, Херсон, Миколаїв, Донецьк, Луганськ. Впевнена, ми подолаємо всі негаразди. Ми сильні, бо ми разом.
в світі, останніх подій, пов'язаних з проведенням особистих зустрічей головою Де Пе Ес Русланом Кравченко з бізнесом, з представниками громадських організацій, його відвідування разом з командою Де Пе Ес регіонів, де, судячи з його публікацій на своїй сторінці Ф Б, Фейсбука, він проводить відкритий діалог, конструктивну, відверту розмову. Впевнена, що є позитивні результати від постійної комунікації з платниками. Звісно, проблем ще багато, але хочу відмітити, що на сьогодні в нас, в Генеральній дирекції асоціації, немає жодної скарги на розгляді та опрацювання з питань проблемних, віднесення до категорії ризикових, блокування Пе Ен Ер Ка та неприйняття таблиць даних. Знаєте, я навіть не пам'ятаю таких часів. Дійсно, податкова активізувала підтримку платників. Я ж завжди говорила і говорю податківцям, всі ми добре розуміємо, що сьогодні Україна переживає непрості, дуже важкі часи. І помо-, перемогти в цій клятій війни, війні без функціонування бізнесу просто неможливо. Для розуміння, чому я це повторила, приємно читати дописи Руслана Кравченка, що попри війну, економічну нестабільність, щоденні виклики, український бізнес працює та сплачує податки. Виходить, є розуміння, чому до цього не було, особливо коли ми стикались з деякими регіональними головними управліннями. Виходить, що жива така комунікація особиста очільника податкової з бізнесом сприяла виявленню проблем і спонукала Де Пе Ес до змін. Вже дякували від асоціації голови Де Пе Ес Руслану Кравченка за створені ж ті ж консультаційні центри, які дійсно допомагають платникам. І я дуже сподіваюся, як він каже, що комісії в органах Де Пе Ес як в регіонах, так і на центральному рівні наразі ухвалюють рішення з питань податкових ризиків на підставі всебічного комплексного аналізу діяльності підприємства, а рішення судів виконуються.
Якщо рішення суду набрало сили, його треба виконувати. Так зазначає Руслан Андрійович в своїй статті в «Економічній правді» двадцять четвертого березня. Я все аналізую, зокрема і звільнення керівників. І якось, знаєте, в мене сам по собі напрошується висновок. Може ж все-таки страх втратити не просто робоче місце, а посаду керівника або заступника і призвів до позитивних результатів. Статистика. Як так виходить? В кінці двадцять четвертого року було зареєстровано понад триста шістнадцять і два мільйона податкових накладних. Зупинена була реєстрація два мільйона триста податкових накладних. З початку року, з приходом шановного Кравченка. Що про-, що проходить? Е, скоротилася кількість заблокованих накладних майже вдвічі. Якщо на початку січня цей показник сягав нуль сімдесят шість відсотків, то в березні, подивилась, він становить нуль тридцять сім відсотків. На початку року з блокуванням зітка-, зіткнувся кожний шостий підприємець, тепер кожний восьмий. Водночас, вдумайтесь, понад одинадцять тисяч підприємств виведені з переліку ризикових з початку року. Тому я думаю, що, мабуть, деякі керівники регіональних податкових розуміють тільки застосування, знаєте, методу батога і пряників. А в даний час батога. І це спрацьовує. І ось сьогодні дуже хотілося почути від представників департаменту ризиків про ситуацію, яка на сьогоднішній день.